Вітаю вас, друзі! З вами Vladyslav Mykhailenko і до вашої уваги огляд другого етапу чемпіонату на Формулі тисяча шістсот від Seven Drive Racing, траса Lime Rock Park. Цей етап я можу охарактеризувати для себе лише так: сильний початок, але клоунська кінцівка. Що саме зі мною трапилось на цій вузькій трасі, на якій окрім мене змагалося аж більше сорока пілотів з усієї України, я вам зараз покажу. Погнали! Зараз ви можете бачити онборд з мого боліду під час встановлення мого найкращого часу в кваліфікації на другому етапі. Мій найкращий час становив одну хвилину і шість десятих, що допомогло мені зайняти восьме місце в кваліфікації. Поки що мій найкращий результат. А поки ви дивитесь онборд, швиденько пройдемося по формату заїзду. Спочатку учасників чекала одна година вільної практики, під час якої вони змогли б адаптуватися до боліду, до траси, а також підлаштувати сетап. Далі їх чекала п'ятнадцятихвилинна кваліфікація, за результатами якої формувалася стартова решітка на першу гонку, яка тривала двадцять п'ять хвилин. Після неї була ще одна гонка, яка також тривала двадцять п'ять хвилин. Причому стартова решітка формувалася за результатами першої гонки. Але тут ще був присутній один важливий нюанс. Перші дванадцять пілотів, які фінішували в першій гонці, мінялися місцями. Тобто, якщо пілот виграв першу гонку, він мав стартувати дванадцятим у другій гонці. Пілот, фінішувавши другим, одинадцятим, третій, десятим, ну і так далі. Як ви можете бачити на онборді, дуже багато пілотів помилялися. Не забувайте, що на цій трасі було присутньо аж сорок пілотів з усієї України. Тому ця гонка обіцяла бути дуже гарячою та насиченою на усілякі інциденти. А ми вже на стартовій решітці перед першою гонкою, дають зелене світло і ми стартуємо! Доволі слабкий старт від мене, через що я втрачаю свою восьму позицію по відношенню до Кирила Мікоса. У нього був доволі непоганий старт, я відмічу. І я одразу займаю внутрішню траєкторію, бо багато пілотів люблять туди лізти. Дуже щільно починається перше коло, намагаюсь нікого не зачепити. Не забуваємо, що на цій трасі, окрім мене, ще сорок плюс пілотів з усієї України. І в цілому моя головна задача на першому колі – це вижити. І неважливо, програю я позиції чи відіграю. Виконую свою знову таку звичну помилку на цій трасі, наїжджаю на е, керб-сосиску, через що я втрачаю швидкість на підйомі і трохи відпускаю пілотів попереду себе.
Е, У цю шикану двох лізти це не дуже була доб-, гарна ідея, і через що я намагаюсь контратакувати Кирила, бо він втратив швидкість, але вирішив не ризикувати, зрозумів, що надто небезпечно. Доволі таки спокійне перше коло, і я через цю боротьбу вже навіть почав захищати своє дев'яте місце е, від Дена Арешковича. Але в цілому доволі успішно. Я продовжував спокійно переслідувати гонщиків попереду, наче нічого такого серйозного не відбувається. Але на підйомі я вже бачу, що знову два пілоти лізуть у шикану, і я тут бачу розворот, серйозну аварію, я намагаюся її уникнути, чіпляю траву і зачепляю ще одного пілота, отримую чотири інки і пошкодження свого боліду. На щастя, пошкодження виявилося не такими вже й критичними, тому я спокійно зміг продовжити гонку і при цьому повернутися на своє восьме місце. Що ж там трапилось? Давайте подивимось. А трапився наступний момент. Олексій Багрий, намагаючись атакувати Павла Денисенка за е, шосте місце, невдало намагався перехрестити у шикані і таким чином спровокував контакт, який, в свою чергу, спровокував масовану аварію у шикані. Ну, я б сказав, на виїзді шикані, якщо бути точнішим. А ось вам онборд з мого боліду під час цього інциденту, але з іншого ракурсу. І да, я захищався у той момент від Євгена Артеменка, а не від Дена Арешковича, тому вибачаю за помарку. А постраждалим від ось цього муву, коли я зачепив траву, виявився Олександр Кофанов. Тому, друже, вибач, мені нікуди було діватись. Ну і ось вам на додачу сам момент цього інциденту, але вже на, від ракурсу Олександра Кофанова. Дуже намага-, гарно намагався проїсти, але я йому трошки завадив. Тому, знову ж, друже, вибач. <laughs> Далі гонка перейшла в більш-менш спокійне русло. Я намагався наздогнати Євгена Артеменка і відібрати у нього його позицію, навіть їдучи ось такими помилками, але з іншої сторони я намагався зрозуміти, які в мене пошкодження, наскільки вони критичні, і як сильно вони впливають на мій темп. І у той же час я намагаюся захищатися вже від Дена Арешковича, чи який намагався відібрати мою восьму позицію. І поки що, на цей момент у мене з цим справи йшли добре.
А вже на п'ятому колі у нас з'явились перші колові учасники. Я повт-, я знову ж вам таки нагадаю, у цій гонці приймало участь аж десь сорок пілотів з усієї України. І чому я відмітив саме цього колового, який зараз попереду мене? Ви просто подивіться, він зачепив траву в останньому повороті і виконав дуже ефектний сейв. Я трохи боявся, що він зачепить мене і таким чином заруїнить мені гонку. Але, на щастя, все владналося. Але при цьому він навіть завадив трохи Арешковичу, який переслідував мене досі у боротьбі за моє восьме місце. Тому моя погоня за Євгеном Артеменком продовжилась до тих пір, поки я не натрапив на ще одного доволі знайомого мені колового. І цим коловим виявився мій давній знайомий напарник з нещодавних гонок на витривалість Денис Протопопов. Він був також коловим, він вже е, полагодив свою машину, а у порівнянні з ним я і Євген Артеменко, який їде попереду мене та Протопопова, їхав із пошкодженнями, бо все-таки я його трохи зачепив, його заднє ліве колесо, я так розумію, передивляючись цей реплей. Але це не важливо. Важливо лише те, що Протопопов на більш цілому боліді е, дуже вдало переслідував е, Євгена Артеменка. І завдяки чому е, він міг завадити е, пілоту, з яким я боровся за реальну позицію. Так і я намагався, я хотів цим скористатись, і у цей момент я навіть вже відчув, що пошкодження не такі вже серйозні, і я можу їхати в дуже гарному темпі. Тому я взявся за справу. Але трохи занадто оптимістично. Ось саме десь тут, але не на цьому колі, я спіймаю дуже такий прикрий момент, але не зараз. Я би, якщо чесно, хотів показати вам, ну, забігаючи наперед, я хотів би вам показати навіть більше е, з цієї першої гонки. Е, але, на жаль, реплей виявився не дуже якісним, і через що, е, ну, я не зможу вам все показати. Тому вибачте за ось такі технічні негаразди. А тим часом Денис Протопопов вже дістав Євгена Артеменко, і у той же час я наздогнав свого напарника по ендюрам. Я йому показую, що друже, пропусти мене, він це вже робить. І я його спокійно атакую в шикані, і саме тут я допускаю доволі критичну помилку. Я ось тут зрізаю шикану, чіпляю траву і ловлю slow down penalty. Тобто м- штраф, який змушує пілота е, пригальмувати трохи на трасі.
Далі я віддаю позицію прототопову назад на трасі, і наше переслідування знову продовжується. Але в цей момент Євген Артеменко помиляється, і тому боротьба за сьоме місце лише підвищила свій градус. Але, на жаль, повторюсь, через поганий реплей я вам усю цю боротьбу не покажу. Якщо не враховувати ось цей момент, коли у нас була боротьба з Євгеном Артеменком за сьоме місце, то далі у мене гонка складалася доволі прісно. Була ще одна така помилка, через що я втратив позицію, але далі, коли до кінця гонки залишалося десь пару хвилин, настає ще один такий прикольний момент. Зараз ви бачите попереду мене Олександра Радецького, який е, був, до речі, попереду мене е, на якийсь час, але потім допустив помилку, був під, на підстопі і таким чином втратив свою позицію відносно мене. Він зараз коловий, але при цьому бореться за дев'ятнадцяте місце з Юрієм Кітом. Е, вибачаюсь, якщо неправильно прізвище назвав. Е, і я відмічу, що цей пілот, він був швидшим за мене. Тому, коли він мене наздогнав і я його трошки стримував, хоча до цього а, я його пройшов на одне, на ще одне коло, він для мене був коло, він для мене коловий, я повторюсь, але при цьому він далі зміг е, поїхати швидше. Тому я вирішив його, так сказати, тактично пропустити. Типу, ну, ти мені нічим не загрожуєш, ти нормальний надійний хлопчина, тому їдь собі, наздоганяй, а я просто поїду за тобою. Мені якби, ну, нічого втрачати, я вже за шосте місце не борюсь, бо до наступного пілота, який був на шостому місці, було десь приблизно п'ять чи шість секунд. Ну, типу, да, були шанси на те, що він може помилитися, я відіграю позицію, але ем, я не сильно хотів ризикувати. Так от, наша боротьба, наше переслідування до хлопців попереду продовжується. Вони також колові. І я повторюсь, е, Юрій Кіт, який ось е, попереду усіх нас, він на дев'ятнадцятому чи двадцятому місці. І при цьому Радецький ось якраз бореться з Юрієм за реальну позицію. Тому саме це і було і причиною для того, аби я е, пропустив е, пілота під номером тринадцять.
І таким чином е- я ось, зробивши цей тактичний мув, е- спокійно продовжу свою гонку. Але потім ось е- <clears throat> Олександр знову починає трохи помилятися, і я його наздоганяю. І в цей момент е- все ж таки Олександр вирішує, а давай-ка я тебе знову пропущу. Ось він трохи пригальмовує, зміщується вліво, залишає мені місце, і я його спокійно проходжу назад. В цей момент я також зміг знайти свій темп і поїхати також доволі швидко. Да, і при цьому Радецький це, здається, також зрозумів, бо він мене не атакував, він сподівався на те, що ми з ним зможемо наздогнати Юрія, і таким чином Радецький зможе відіграти свою позицію. І буквально ж в кінці наступного кола, знову ж, у тій самій шикані, яка е, перед спуском, Юрій Кіта розвертає. І таким чином це однією головною болю менше для мене, і це радість для Олександра Радецького. Наше переслідування е, пройшло доволі результативно. Залишається лише пару хвилин, і я вже готовий був на чилі на розслабоні вже довести своє сьоме місце до фінішу. Але не все так просто. Але в цей момент ми натикаємося на ось таке тріо. Тріо з колових. Е, я не зміг побачити, хто саме помилився. Я бачив дим в першому повороті, я не зрозумів, хто вилетів. Але ось ця трійця, е, я скажу так, зробить трохи екшену. І ось зараз ви його побачите. Ось, ну, доволі такий, ну, ризикований е, прохід колового. Я його змусив підскочити на е, кербі сосисці. Ось. І він доволі втратив е, машину і отримав пошкодження, через що я вибачаюсь, я доволі реально такий е, оптимістично поліз. І, здавалось, нічого вже такого не трапиться. Я продовжив спокійно собі їхати, до кінця гонки залишилось там, можна сказати, пару кіл, як тут. Піло... Колови попереду мене розвертається, я це бачу, даю по гальмам! І, о господи, як я вижив. Так, був між нами контакт, за що мені дали чотири інки, але при цьому я залишився живим. Я в цей момент реально... У мене в голові було лише одне: Код Браун, код Браун. А щоб ви розуміли, наскільки це був близький момент, ось вам онборд з носу мого боліду і у сповільненій зйомці. Ось ви зараз побачите, наскільки це був епічний момент.
Після цього інциденту з коловим я просто вже молився на те, аби вже не зробити жодних ніяких помилок, ні отримати ще більш інків, бо на той момент я вже мав п'ятнадцять із двадцяти інків, а якщо б я отримав усі двадцять інків, це була б вже дискваліфікація. Але що маємо, те маємо, це сьоме місце у першій гонці і шосте місце на старті другої гонки. Непоганий результат. Непоганий результат, к-, думав я, і був дуже оптимістично налаштований на другу гонку, але вона вже на старті пішла шкереберть. Ось старт другої гонки, наче вже нормальний старт. Але при цьому дивіться на болід під номером чотириста шістдесят дев'ять. Він чомусь зміщається в внутрішню сторону, і я при цьому через свій фов не побачив того, що у перший поворот влізла третя машина, через що я просто повернув у, е, болід номер чотириста сімдесят шість, отримав серйозні пошкодження, і на цьому моя гонка була по суті завершена. Що ж тут трапилось? Давайте дивитися більш детально. А трапився наступний момент. Антон Сергієнко наче мав такий більш-менш нормальний старт, але Ден Арешкович, який намагався, ось, він набагато краще стартував, він намагався пролізти, і таким чином, е, Сергієнко змістився так, що він намагався залишити місце для нього. А я через фіфов просто не побачив, е, того, що Арешкович проліз третім у перший поворот і таким чином повернув у Антона Сергієнка, повністю знищивши собі гонку. Ось вам ще на додачу онборд, е, з боліду Дена Арешковича, який мав дуже непоганий старт, і, ну, я б сказав, що по суті він заварив усю кашу, але з іншої сторони, я б сказав, що це гоночний інцидент, бо я реально через болід Сергієнка його не бачив. Але на цьому мої нещастя не завершились. Після тієї аварії, підстопу і е- сподівань на те, що я зможу прорватися нагору, у мене на один мить викинуло інтернет. Через що мене викинуло з гонки і все. Більше я ні на що розраховувати не міг. Тому приї-, завершив другу гонку лише на тридцять третьому місці. Тому я й кажу, дуже сильний початок і занадто клоунська кінцівка у моїй, можливо, останній гонці в iracing, бо підписка вже завершується, а у мене, якщо чесно, немає <laughs> фінансів на те, аби її продовжити.
Е, тому я буду дуже вдячним, якщо ви підтримаєте мене монетою і таким чином допоможете мені продовжити мою кар'єру в iracing. З вами був Vladyslav Mykhailenko, це був огляд на другий етап чемпіонату від seven Drive на формі тисяча шістсот на Lime Rock Парку. Дякую всім за перегляд, не забувайте підписатись на канал та поставити лайк і написати приємний коментар. І до зустрічі в нових гонках.